Лот дитячих кофточок OVS, така трьохниточка на 140. Такі йдуть також трьохниточки 8-9. 104. Така простенька на замочку з капюшончиком. 7-8, також така простенька. 5-6, 116, така з капюшончиком. 9-10. Це йде така накидочка. Рукавчик тут відстібається на гудзичку. 140. Така під шийку в рубчик простенька. Така дуже класна, легесенька, дуже така баєчка, 170 рубашечка. Така жилеточка з капюшончиком 10-11 з підкладочкою. 12-13 в рубчик. 10-11. 14-15 і така укорочена сорочечка на 13-14. Така також простенька, натуральна.